Начальник Генштабу Збройних сил Ірану генерал-майор Хасан Фірузабаді заявив, що Збройні сили Ісламської Республіки мають провести ракетні випробування, повідомляє РІА Новості. За словами військового, рішення про випробування ракет було схвалено верховним лідером країни Аятола Алі Хаменеї. Індійська влада хоче отримати від швейцарської корпорації Nestle 6,4 мільярдів рупій через локшину під брендом Мегі, яку визнали небезпечною для здоров'я через вміст свинцю. Позов до Nestle Індія подало Міністерство у справах споживачів Індії. Харчовий регулятор Індії раніше звинуватив компанію в недотриманні правил продовольчої безпеки. Небезпечна продукція була виявлена в 5 індійських штатах. Глава Россільгоспнагляду Сергій Данкверт запропонував знищувати фальсифіковану продукцію так само, як і санкційну. Перше, що потрібно зробити, це підходити абсолютно ідентично, так як зараз підійшли до фальшивих документів, до всієї продукції. Знищувати потрібно, сказав Данкверт. Глава Россільгоспнагляду запропонував проводити знищення фальсифікату за рахунок його виробників. А якщо продукцію виявлять вже в магазині, то за рахунок магазину, повідомляє російська служба BBC. Фінансування університетів через держзамовлення – це нонсенс. Ніхто в світі не розуміє такої системи. Про це заявив міністр освіти і науки України Сергій Квіт. Це складна проблема. Фінансування вишів через держзамовлення – це організаційний нонсенс. Ніхто в світі не може це зрозуміти. Наша позиція така – припинити фінансувати вищу освіту через держзамовлення. Треба переходити на контакти між державою і університетом. І цього немає вже в новому проєкті про освіту, твердить Квіт. Федерація легкої атлетики України дала кримським спортсменам дозвіл на перехід у Російську Федерацію за скороченою процедурою. Серед легкоатлетів, які можуть отримати можливість захищати Росію на міжнародних змаганнях, європейська чемпіонка з метання списа Віра Ребрик, фіналіст Олімпійських ігор Олексій Сокирський і ще 5 спортсменів. Після подій березня 2014 року значна частина кримських легкоатлетів залишилася жити і тренуватися в Криму. Вони отримали російські паспорти і стали виступати в російських чемпіонатах. Україна підписала контракт з французьким концерном Airbus на здобуття даних супутникового моніторингу надвисокої роздільної здатності в онлайн-режимі. Проте відстежувати з їхньою допомогою пересування бойовиків у зоні проведення АТО можна буде лише з наступного року. Таку думку висловив директор компанії «Твіс», що є офіційним дистриб'ютором французької компанії Airbus в Україні і має сертифікат на надання послуг супутникової зйомки Олесь Ясинський.
Якщо списки осіб, які переховуються від мобілізації, стануть відкритими, то вони не зможуть виїхати за кордон. Про це заявив військовий комісар Рівненщини Михайло Твердохліб. На даний момент виконання мобілізаційного завдання у Рівному складає 44%. Під час шостої хвилі, яка завершується 17 серпня, мали призвати до лав Збройних сил України 1500 жителів краю. У нас виникає проблема із вільним переміщенням військовозобов'язаних по території України і вільний виїзд за кордон. У законодавстві багато прогалин, які дозволяють без проблем виписатися з помешкання, не попереджаючи при цьому військкомати. Цим і користується багато жителів області. Як повідомив директор Рівненського міського комунального підприємства «Рівне електроавтотранс» Валентин Ткачук, віднедавна місцеві тролейбусники мають своє представництво у всесвітній мережі інтернет. Про це інформує прес-служба міськради. Ми раді повідомити рівнянам, що цими днями ми запустили свій інтернет-сайт. Там можна дізнатися про історію підприємства, нові графіки маршрутів, інформацію про закупівлю нових тролейбусів, а також контактувати з нами в режимі онлайн. Влада Рівного подала заявку на отримання кредиту для утеплення 4 міських шкіл. Також планується поновити роботу із компанією «ЕСКО». Співпраця з енергосервісним підприємством раніше була неможлива через законодавство України, оскільки всі навчальні заклади отримували кошти централізовано із Києва, то після утеплення зекономлені кошти їм не повертали.